У нас настільки критична ситуація в зв'язку з агресією Росії, яка, на жаль, буде продовжуватися, бо у нас під боком фашистська держава, яка терористична, яка засилає сюди диверсантів. І що в цій ситуації, безперечно, внутрішня конкуренція, яка буде, внутрішнє протистояння, вона не повинна переходити певну межу. Нам спільно потрібно вирішити.
Наприклад, яку? От просто я зараз задаю те питання, яке задають дуже багато людей, так? Розуміючи, знаючи, наприклад, характер там Юлії Володимирівни, розуміючи е, складну історію стосунків із е, новим президентом.
Спробуй пояснити, яку межу.
Так.
Я вважаю, що критика тих чи інших чиновників – це абсолютно нормально. Я, поки не було обрано нового президента, не дозволяв собі там персонально критикувати виконуючого обов'язки президента Турчинова.
Безумовно.
Але тепер, ну, проаналізувавши ситуацію, я виходжу з аналізом і до людей. І, наприклад, я вважаю, що Олександра Турчинова потрібно поміняти на, на посаді голови Верховної Ради. Але це в межах нашої коаліції, це наше може бути спільне рішення, тому що якщо є оптимальний який-небудь чиновник, його можна ставити на ту чи іншу посаду. Якщо він не впорався, можна міняти міністра, голову Верховної Ради, голову обласної адміністрації. І це питання зараз постане перед Петром Порошенком. У нього не так багато важелів впливу, але силові міністри, він висуває міністра внутрішніх справ, міністра оборони, генерального прокурора, голову ес бе у, голів адміністрації обласних чи районних. Очевидно, що це зараз цей потенціал кадровий, міністр закордонних справ, це кадровий потенціал, який він безперечно повинен проаналізувати наявний і подати кращі пропозиції, якщо вони того потребують. І я думаю, що суспільство цього вимагає, вимагає і чекає. Ще раз кажу, вони повинні бути всі з нашого середовища. І тут підбір якого-небудь іншого кандидата не повинен бути, ну, переходити там в межу, ми не повинні вважати, що це ненормально. Я думаю, що про те, що ви говорите, це була ситуація в мирний час, коли, ну, було надмірне протистояння між Ющенком і Тимошенко. Я не думаю, що там чи фракція «Батьківщина», чи будь-яка інша фракція дозволить собі Верховній Раді там не голосувати за всі законопроекти від уряду чи від президента, тому що у нас все-таки патріотична коаліція, попри певні там закиди один до одного, там протистояння, я думаю, що воно буде продовжуватися, існування коаліції, і іншого шляху, аніж ця коаліція. От я особисто не бачу. Мені зараз кажуть про якесь переформатування. Ну, вибачте, про яке переформатування там з партією регіонів і компартією, які не покаялися досі за те, що не підтримали російську інвазію в Криму, може йти мова. Ні, нам потрібно знаходити спіль, спільну мову між, між своїми.
Олесь, заспокоїли. Сподіваємося, заява про дострокові парламентські вибори, щонайменше від президента, є підстави. Ось. Для розпуску парламенту.
Підстави абсолютні, бо ця Верховна Рада, вона деградована, вона самодискредитована.
Ні, юридичні підстави є.
І, і ще раз кажу, от вона не відповідає вимогам суспільства. Вона не лише обиралася за Януковича, вона от не відповідає зараз.
Ну, все.
Суспільство трохи зросло, а, а, а Рада навпаки впала ще нижче.
Олесь, Янукович теж не відповідав запитам суспільства, але...
Ще раз кажу, ще ми знаємо, ми знаємо кілька технологічних можливостей, що потрібно зробити.
Які?
Це якщо або тридцять днів не збирається на пленарне засідання, або коаліція не утворена. Я думаю, що якщо двісті двадцять шість голосів нових нема, але теоретично п'ятдесят-шістдесят чоловік можуть з числа коаліції можуть за бажанням не приходити на сесію, і двісті двадцять шість голосів не буде. Я вам скажу, що коли у вас в аналізі деякі експерти казали, що от будуть, будуть змінені деякі там міністри від «Свободи», ви читаєте, які можливості? Інших двісті двадцять шість голосів в коаліції зараз а, ні у кого нема. І я боюсь, що президент буде змушений йти на стільки компромісів зараз, а, з такими силами, що от спочатку у вас було сказано, що не на всі компроміси треба погоджуватися, грубо кажучи. Я дуже хвилююсь, щоб не були компроміси з Росією надмірною, на які вже намагалися піти Турчинов і Яценюк, і які озвучили в, з партії регіонів лідерів. А це йде мова про обрання голів адміністрації, вірніше, голів виконкомів регіонами та скасування обласних адміністрацій, російська мова в регіонах. Тобто фактично це план Кремля, який вони висували відразу після перемоги Майдану. От тут буде, мені здається, шантаж з боку Росії, що вони готові зменшити наплив цих терористів, а за виконання оцих буцімто як компроміс.
Ось, ось, давайте спершу з парламентом.
І це буде, і це був вибір для Порошенка, як він вийде з цієї ситуації.
Спершу з парламентом, бо і Росія, і АТО.
Парламент, ще раз кажу, перевибори необхідні, і Порошенко, вони так само необхідні, бо інших можливостей для перекомунування, перезміни владної вертикалі у нього теж не буде.
Як ви прогнозуєте, панове народні депутати, коли це станеться?
Ну, це, це станеться найближчим часом, часом, може завтра,
Можна, може це завтра статися?
Завтра не буде.
так, звичайно.
Сьогодні, наприклад, а, хоча, ні, хоча при, прикро, ще раз, я, я, я вважаю, за прискореним потрібно а, а, механізм розпускати, але сьогодні, наприклад, Турчинов сказав, що спочатку треба прийняти закон про вибори, виключно пропорційну систему, щоб не було мажоритарних округів.
<laughs> От Олесь знає більше, бо він, бо він наближений до Петра Олексійовича.
Тобто йде мова, що спочатку, що, що спочатку, спочатку мусить бути там виборче законодавство.
Логічно, але яка пропорційна також, так? Відкриті списки чи які?
І я думаю, що тут от почнеться підкилимова гра, який виборчий закон, які будуть політичні сили. Ну і нагадаю, що окрім президента, який може розпустити, і це прописано в Конституції, зрештою Верховна Рада може сама двісті двадцять шість голосів прийняти таке рішення.
Сама.
І я чекайте, чекайте, я думаю, що там на наступний день вже могли прийти там залишки рот самооборони під Верховну Раду, почати вимагати мітинги.
Ну, цього не буде.
І я думаю, що навіть та ж сама Юлія Тимошенко, бо на цей момент про перевибори заявив Порошенка, Ярош з кандидатів в президенти, знаючи Юлію Тимошенко, знаючи Юлію Тимошенко,
Ну, Ярош не має фракції в Верховній Раді.
Ні, Свобода заявила те саме.
що вона, вона теж скаже, і, бо зараз, бо зараз ну, Розуміння необхідності цих перевиборів фактично вже у всіх політиків.
Вона вже сказала.
А от цікаво, за...
Що таке відкриті списки, не розуміють навіть народні депутати. І у нас може бути не п'ятірки в бюлетені друкуватись, а от повністю весь список. І депутати скажуть, це ж відкритий список, там же всі є прізвища. Відкритий список. І зараз аналогічна ситуація, от мені в Київраду як були вибори. Я, по-перше, вважаю, що поєднання будь-яких виборів різнорівнених – це зло, люди не встигають розбиратись. Але от ситуацію. Мені, як киянин, дуже приємно, що нарешті не, не подолали бар'єр Компартії і партії регіонів. Це з позитиву. З мінусів. А це такий буде бізнес-клуб зараз, тому що люди не розбиралися. От вони голосують за бренди, продовжують голосувати вже після Майдану кияни, за бренди і за лідерів. А далі хто третім, п'ятим, сьомим, хто ці люди, навіть кияни не встигали е, е, розібратись. І це реальна проблема. Я думаю, що е, м, політичні еліти це розуміють і будуть намагатися дурити далі. І от тут медіа, як більш просунута частина суспільства, повинна взяти на себе функцію викрити цю ситуацію і не, і не дати дозволити політикам дурити народ.
давайте візьмемо, давайте візьмемо цю функцію.
Те, що стосується місцевого самоврядування, вважаю, що так само назріли перевибори до органів місцевого самоврядування і не вважаю, що треба тягнути до наступної осени наступного року, потрібно проводити негайно, тому що так, так само збанкрутіли і еліти. Перший момент. Другий момент. Але не погоджуюсь, що президент не має впливу чи не повинен мати впливу. За умов фактично військових дій скасовувати систему обласних адміністрацій – це шкідливо і це антидержавницьке. Тому вона повинна бути збережена. Але от тут відповідальність президента. Подивіться, от у нас зараз був В О президента, який подавав кандидатури та, на затвердження. Фактично те, що він зараз зробив, дискредитувало український парламентаризм і українську демократію. У вас хто зараз в Львівській обласній адміністрації? Ірина Сех, яка дискредитує українську конституцію, український Майдан, тому що вона неконституційно є сумісником. Що повинен був зробити В О президента? Він же ж подавав, правильно? Вона не пише заяву про складання мандату.
А він це пояснює політичною доцільністю, голосами свободи в парламенті.
Ще раз кажу, яка, яка, політична, яка політична доцільність?
Це він так пояснює.
Скасування відразу е, заяву він повинен підписати був і відставку. Натомість він цього не робить. Він це навпаки педалює, а по Пашинському, виконуючий обов'язки голови адміністрації, і Сенченко, ну взагалі видав, вигадав, що вони виконуючі обов'язки тимчасово. Ну то у нас тоді вся влада тимчасова, да? На громадських засадах. Він ляпнув, ляпнув на громадських засадах. І, і зараз буде у Порошенка, оце його зона відповідальності. Якщо він не зможе діяти згідно Конституції, а буде знову намагатися між крапельками, а фактично не революційну доцільність, а антиконституційні дії, то у нього рейтинг швидко піде додолу. Тому мені здається, Для нього це буде зараз іспит, але нагадаю, як питання з Турчином. От скільки ми про це говорили, а механізмів впливу у громадськості, у медіа виявилось недостатньо. Відповідно, Порошенко буде представлений сам собі.
Ну чому? По рейтингах деяких кандидатів президента виявилось більш ніж достатньо.
Рейтинги падають, а на посадах залишались ті самі люди. Тому для нього це буде персональний вибір. Ну, але знаючи, у нього системне мислення, і я думаю, що він усвідомлює небезпеки, і тому побачимо по перших кроках. Я, Петро Порошенко знає мою позицію, я взагалі противник того, щоб великий капітал був в політиці. Петро Порошенко має не лише Рошен, я не досліджував тему, але там є і сільгоспугіддя, і заводи, здається, там в Севастополі, в Маріуполі, і Богдан, здається, там дуже багато.
І автопрому, і...
Але у великого капітал, капіталіста інакше, ніж у політика, склад мислення. Якщо ми, ідеолог політик може розглядати, наприклад, от Росію в цій ситуації виключно як антагоніста, як державу-терориста, то у великого бізнесмена все-таки погляд, що це великий ринок. Не лише тому, що там Ліпецький завод, не лише то там чи у когось карамель, у когось там, скажімо, метал, у когось сири. Для них оце питання. Тому мені е, е, надзвичайно сподобалася таки його заява, що він готовий продати бізнес. Ще раз кажу, якщо він обраний на посаду президента, він повинен припинити бути бізнесменом. Він повинен стати політиком. Виключ, ще, ви, безперечно, безперечно.
Прозоро продати. Та? Ще один дуже важливий момент, бо може самому собі продати в наших умовах.
Ще раз кажу, а за цим будемо дивитися, заява зроблена, будемо слідкувати. Щодо військових дій. Ще раз кажу, ну, він системний дуже, він має стратегічне мислення. Для нього це буде зараз ситуація, з якою не впорався Турчинов. І ми матимемо можливість порівняти. Не було координації дій. Окрім того, що колеги сказали, ну, вибачте, під Карлівкою бій був, в який потрапив батальйон «Донбас». Чотири з половиною години не йшла допомога. За чотири з половиною години не те, що там з Донбаса чи з Луганщини, там з Дніпропетровська чи не, не знаю, з якої області можна було б допомогу прислати. Цього не було, значить, не було координації дій.
Володя, а чому так відбувається?
Оця координація дій – це зараз завдання головнокомандуючого майбутнього.
А дійсно, а чому так відбувається? От,
Президент повинен використати весь, всі свої кадрові призначення. В обов'язковому порядку він буде змушений це робити.
ну, це йому вдасться, в цьому ми не маємо сумнівів. Кадрові призначення – це святе.
У нього не, так, не, не, не така велика, насправді, лінійка цих призначень. Це перший момент. Друге, завдяки цим призначенням потрібне негайне вирішення проблеми на Сході. Ще раз кажу, у нас проблеми в призначеннях і не лише в військовій сфері. У нас інформаційний блок провалений абсолютно. І тут стояння на Майдані не може бути, от поруч один з одним, не може бути індульгенцією. Потрібно брати професіоналів, а не лише хто з нами відстояв на Майдані. Це наступний момент. Третій момент. Ця Верховна Рада і уряд Не лише дискредитований, продовжують працювати на підтримку здебільшого великого капіталу, олігархата. Ну, дивіться, що за, за ці місяці стало набагато легше розвиток місцевого і середнього бізнесу в Україні. Розквіт зараз відбувся. Ні, значить, щось є проблемно. Значить, відповідно, перевибори Верховної Ради. Як перший крок, я б вважав би відставку голови Верховної Ради, спробувати зараз хоча б налагодити ситуацію. Ну, тут Турчинов, ще раз кажу, не, не впорався з цією посадою. Перевибори Верховної Ради, перевибори місцевих органів самоврядування в обов'язковому порядку, в обов'язковому порядку. І тоді, можливо, маховик буде запущений і не зупиниться.